Волотиста гортензія Пастель Грін. Ось так виглядає в вересні. Перші квітки були трохи менші, пізніше ось такі ще випустила, мабуть, розміром, діаметром 5 сантиметрів. Дуже гарна і дуже гарно змінила колір. Швидше, мабуть, за інші. Дуже подобається. Це молодий кустик, мабуть, йому більш року. Дуже гарно. Ще у вересні випустила бутони Little Passion. Ось такий довгий. Це однорічка, зовсім молоденький. Також Bonfire з бутончиками, теж однорічка у вересні. Сподіваюся, що побачу квіти. І ще дуже подобається з квітами Polestar, Полістар. Дуже великі квіти, дуже великі.
Мабуть, в діаметрі більше, ніж 5 сантиметрів. І ще ось теж є бутончики. Цей поки що у вазончику. Буду висаджувати. Але ось Bonfire, <clears throat> я його вже пересадила у відкритий ґрунт, і тільки потім він бутони набрав. Показав бутони. Ось так.